чотирнадцятого лютого закохані у всьому світі відзначають День Святого Валентина. День закоханих – свято, сповнене приємних сюрпризів, цікавих подарунків, неочікуваних миттєвостей. Недарма його відзначають напередодні весни, пори року, коли почуття, прокидаючись разом із природою, стають ще сильнішими. Для кожної людини цей день особливий. А чи будуть святкувати День закоханих покровчани та чого б хотіли побажати своїм коханим? Наша знімальна група вийшла на вулиці Покровська і провела невеличке опитування. Деякі мешканці кажуть, святкування зараз недоречні.
Нет. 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 Нет.
Проте є й ті, хто вважає, що про свята не треба забувати.
Здрасте, обязательно.
Конечно.
Конечно.
Так.
Да.
Кохання, щастя та щоб скоріше закінчилася війна. Такі побажання у покровчан на прийдешнє свято.
Міцного здоров'я, потім найшвидшої перемоги, а також бажаю перемоги і мирного неба нашим захисникам, завдяки яким ми зустрічаємо мирні ранки.
Любовь подарить, правильно?
А на телефон книжечку. И любовь свою.
И цветы.
И цветы.
Желаю счастья, мира, добра и терпения.
Всего самого наилучшего. Хорошо провести этот вечер. Да, наверное, как сейчас все желают мира над головой. Ну, и дальше любви.
Любви в первую очередь, здоровья, ну и войны чтоб не было. Это самое главное.
Счастья и здоровья.
Любви, счастья, здоровья и мирного неба над головой.
Напередодні такого свята завжди виникає питання, що ж дарувати, адже, напевно, усі хочуть, аби їх подарунок був особливим. Квіти – обов'язковий атрибут чи не кожного свята. У Покровську придбати можна як готові композиції, так і зібрати букет на будь-який гаманець. Так, готові композиції коштують від чотирьохсот гривень. Якщо хочеться весняної свіжості, можна обрати тюльпани за п'ятдесят-шістдесят гривень за штуку. Троянди придбати можна від сімдесяти гривень. Шанувальникам м'яких іграшок до вподоби стануть плюшеві ведмедики, як великі, так і маленькі. Маленького або середнього ведмедика можна купити від шестисот до тисячі вісімсот гривень. А для тих, хто по-справжньому хоче здивувати кохану, у наявності є ведмежатко, що сягає висотою майже два метри. Проте витратити на нього доведеться немало. Святкова вечеря на двох – один з найкращих подарунків на прийдешнє свято. Адже що може бути краще гарно проведеного вечора у компанії коханої людини? Деякі заклади Покровська розуміють, як важливо сьогодні дарувати кохання. І тому до Дня Святого Валентина в одному з кафе-барів встановили святкову фотозону та запрошують усіх закоханих на романтичну вечерю при свічках. Тож святкувати чи ні, кожен вирішує сам. Проте пам'ятайте, що кохання врятує світ. Гарного свята та палкої любові!